Чи хто? Хто дає накази в цій нещасній державі? Янукович! Ось хто є! Хто видав такий злочинний наказ? Ганьба! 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 Дякую, друзі, але ганьбою тут вони не обійдуться. Вчора, в той час, коли ви відпочивали ще, міська влада скликала сесію міської ради позачергову, щоб розглянути одне питання про звернення, вдумайтеся, про звернення до президента Януковича з тим, щоб засудити е, злуч-, брутальні дії міліції на Майдані Незалежності. Там багато чого було написано, і вони вирішили прийняти звернення до президента, щоб він, уявіть собі, він має знайти винних і покарати. Він може сам себе покарати? Не може. Це перший пункт. Потім в самому кінці резолюції ці партія регіонів разом з Валерієм Слободяном, який очолює фракцію партії регіонів цієї злочинної організації, ще приписали таке, що ми вимагаємо відставки уряду Азарова в зв'язку з тим, що він не підписав, е, бачите, е, угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Вони готові кинути вже, викинути свого Миколу Азарова чи Азірова, як його в народі називають. Вони готові ним пожертвувати. Так, аби лише зберегти окупаційний антинародний антиукраїнський режим на чолі з Януковичем. Ось ці брехуни, ці паразити, які сидять ось тут, в цьому домі, які називаються депутатами від партії регіонів, вони хотіли вчора протягти на сесії міської ради таке звернення до президента, щоб він сам себе висік. Вони таки протягли його. Перевагою в один чи два голоси вони таки протягли. Потім ці людці скликали всіх бюджетників, комунальників. Вчора тут було кілька тисяч люду, не було студентства, бо ви відпочивали. Тут цей майдан був весь заповнений. І вони тут, на цьому майдані, ще хотіли прийняти резолюцію. Це як, що для того, щоб подати туди, на гору, до свого Януковича, до своєї партії регіонів, що кам'янчани підтримують курс партії і уряду. Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
Дякую. Ми не дали їм цього зробити. Така ганебна резолюція не прийнята. Її не прийнято, ми не допустили цього. Майдан, е, мітинг на Майдану тривав ще три з половиною години. Люди, кам'янчани, ваші батьки, ваші рідні дали, дали свої пропозиції до тієї резолюції, резолюції Майдану, яка має бути завтра прийнята на сесії. Ми маємо вимагати цього. Тепер далі. Ми